А на святковому календарі перша неділя жовтня, тобто у нас свято вчителя. А побуваємо ми на святкуванні Дня вчителя у Костопільському ліцеї номер два. Тож, вирушаймо! Щоранку поспішає до школи цілеспрямована, енергійна, молода, красива людина. Вона тепло вітається з учнями, працівниками школи, усмішка ніколи не залишає її. А людина ця – голова шкільної родини, директор Костопільського ліцею номер два Лук'яненко Божена Анатоліївна.
Доброго дня, зі святом. Як плануєте відсвяткувати День вчителя цього року?
Якщо говорити про сьогоднішній день, то, звичайно, у колі своїх колег. Якщо говорити в загальному, День вчителя святкується п'ятого жовтня, і цьогоріч я планую відсвяткувати його в санаторії.
Е, Що побажаєте своїм вчителям, колегам?
В такий час нелегкий, перш за все, хочу побажати миру, здоров'я і терпіння. А ще хочеться вдячних учнів, батьків та держава, яка все ж таки віддячить педагогів за таку працю у наш нелегкий час. Крім того, хочеться, щоб всі починання і всі цілі, які були сплановані вчителями, були здійснені. І разом до здійснення мрій та до перемоги.
Дякую за відповідь.
Мені дуже приємно вітати вас із професійним святом. Сьогодні вам, люди нелегкої, але такої почесної і важливої професії, складемо величальні слова подяки і просимо Всевишнього для вас щасливої долі. Вас хочуть привітати наші ліцеїсти.
Вклоніться, люди, вчителю своєму, володарю слова і пера. Крізь біль, радість, роздуми і втому любов його безсмертна проросла.
Ми любимо ваші цікаві уроки, хоч з нами буває немало мороки, і вчительське серце частенько у герці, бо неслухи сиплять густесенько перцем.
І кліпає потім провин оченята, а вчителя честь захищає завзято, а вчитель справжнісінький факел знання, їх також сумлінно черпає щодня.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю, вчительську святу.
Світлана Васильівна, ви працюєте в нашому ліцеї і, напевно, знаєте, скільки вікон є в нашому ліцеї.
сорок сім.
сорок сім. А ще скажіть, скільки років нашому ліцею.
сімдесят три.
Світлана Васильівна, як ви думаєте, скільки вікон розбито за весь час?
Ой, дуже багато. Зараз трошки припинилося, бо в нас вже в головному корпусі пластикові вікна, то вже трошки перестали бити вікна.
Дякую за відповідь.
А до нашого ліцею надійшли листи від випускників школи різних років. І ось що вони пишуть.
Наші вчителі такі, як і ми, тільки за плечима трішки більше забутої радості.
У них є принципи.
Вони розумні і вміють знаходити шпаргалки.
Знають і навіть можуть пояснити, що будь-яка людина добра.
Вони прощають нас навіть тоді, коли ми не прощаємо їх.
Коли вони кажуть «я вас люблю», здається, що ми справді існуємо. Нам дуже сподобалось у нашому ліцеї. Наостанок ми вам бажаємо вдячних учнів, поваги, гарних зарплат, здоров'я та щастя.
Тепер же останнє слово моє, бо в мене бажання для вас головне. Хай красна буде учительська доля, щоб добре всім вам працювалося в школі. Рятуй хай ангел-спаситель всіх вас, щасливі і здорові були, щоб весь час.
Хай мрія прекрасна веде вас в життя, щоб ладилось все і велось до пуття, живе хай надія у ваших серцях, натхнення і творчість дає без кінця. Не зникне хай віра в казки й чудеса, хай будуть із вами любов і краса. Бо ти ж вчителька мікрорайону нашого жителька, Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька.
Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. У дитячих у серцях вчителю подяка й шана для маленьких, для дітей. Вчителька то друга мама. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.